Привіт! Сьогодні я граю гру, тобто рівень Player vs RobTop. Ну, і цей рівень є досить легкий, але є одне але. Він мене телепортує на різні рівні, і кожен раз він мене може телепортувати на інший рівень, так що можемо вже нарешті розпочинати. Рівень починається зі звичайних Stereo Mains, аж раптом з'являється він, Робтоп. Ну і потім він вже мене телепортує між рівнями. О, мій улюблений рівень. Ой, щось я затупив. І зараз затупив. І зараз він мене може телепортнути на якийсь рандомний рівень, можливо, не на мій улюблений. Отже, давай, давай, робтоп, робтоп. А ти диви, на мій улюблений знову телепортнув. Поїхали. Стрип, стрип, стрип. Ой, що ж це таке? Чому я програю? У мене не виходить виграти мій улюблений рівень. Це ж дивина. Давай, беге, робтоп. О! Телепортнув мене на Dry Out. Пі-пі-пі-пу-пу-пу. Вау. Оу, ні. Ну що ж це таке? Так виглядає, ніби я спеціально програю. Ну ні, це абсолютно не спеціально. До речі, він мою стару іконку телепортує. Це колись була моя стара іконка. Певно, що і всіх гравців теж. Так, йоу, мене цей вибух дуже лякає. Поїхали. В тріщину. Так. Гравець проти робтопа. О, ні, робтоп виграв. Ну, як мені від нього ухилитись? Я не розумію. До речі, хто дивиться мій стрім, може мені писати коментарі, я на них буду відповідати. Ой. Bus after bus. Ну, теж нормальний рівень. Справді, я його вважаю досить легким. Але ці вибухи мені справді заважають. Ой, а от сама битва з робтопом, коли починається, то я не можу виграти. І, до речі, як? Чому робтоп на мене злий? Я щось не розумію. Що я йому зробив? Я ж у нього не випрошую версію 2.2. Ай, зараз знов тріщину.
Ну і я через нього маю перестрибнути, і він мене прижмякує. І все. І знов я на стеромайнстах. До речі, ці блоки, які сірі стають, коли він з'являється. Тобто не прозорі, а якісь сірі. А вже рівні кольорові. Ой, це що, знову dry out? Ну ні, я цей рівень не люблю. Це практично мій найнеулюбленіший рівень. Ну нічого, я вже в тріщині. І як мені через нього перестрибнути два рази? Я ж не можу стрибнути в польоті. А може, можу? Треба спробувати. Попробую. Коротше, я вже 100 разів попробував. Робтоп мене вже реально дохарив. Це, якщо що, звернення не до робтопа, а лише до цього рівня. Йомайо, ну якщо я зараз не виграю, то я просто-напросто вже вимкну і буду грати, не знаю. Fortnite. О, я ухилився. Так, зараз головне нічого поганого не зробити. Ось тобі.
Ти мене переміг. Ти за це заплатиш.
Я, схоже, перемагаю. А це ще що таке? А! Зависло. А, і в мене, до речі, режим ПК. Geometry Net Reporting. А, як я казав, буду грати в Fortnite. Робтоп, це не я тебе переміг.
Я тобі не вірю.
Ну чесно, це не я.
Я тут всіх гравців знаю.
Ну ні, це не я. Ну не я. А!